Обробіток порічки червоної і смородини. Після дощів появляється вже тля, даже сонечка є, но мало, не вистачає їх для тлі. От. Появляється тля. Обробляємо порічку і смородину таким оприскувачем. бі п'ятдесят вісім. Це йде на чотирнадцять літрів даємо. І тут Топсін М на п'ять літрів, тобто три пачки на такий оприскувач. Отак він працює. Все вже мокре, гарно роздуває листя. Порічка вже виглядає отак. Після дощів появляються такі листочки. Саме бі п'ятдесят вісім побореться з тим. А Топсін М для профілактики, щоб пізніше не було борошнистої роси і всяких грибків. Ось тут у нас є тля. Така у нас порічка на сьогоднішній день. По землі будемо обробляти. Теж знімлю відео. Обробляємо гербіцидом поверхневим бастою. От. Тут висотою досягли метр вісімдесят, метр дев'яносто. Така у нас порічка. Це кущі чотирирічні. Там відео є, як ми вирощуємо саджанці на осінь. Продажі будуть саджанці. От. Тут місцями такої висоти.